Сидить, плаче, не пойду нікуди, на попелищі ж тут і сидіть. Я їй кажу, давай робити курятник.
До повномасштабної війни у цій прибудові до сараю жили кури. Тепер дві рідні сестри – Парасковія і Віра. Старшій Вірі – 87 років, а молодшій Парасковії – 79. За день до відступу росіян в їх будинок влучив снаряд.
Приїхала, хата згоріла, нет нічого. Все згоріло і тоді приходжу, сяду і сиджу тут.
Разом із сестрою Парасковією вирішили звідси нікуди не їхати, залишитися жити разом. Єдина вціліла будівля у дворі – курятник.
Ну, а куди я пойду? Я нікуди не хочу. Я строїлася, робила як раб.
А тепер ось ми підбили нам потолок, так тепер же ми тут спимо. Ось, бачите? О, так ми увечері уключимо і вечеряємо. Да сестра тут спить, а я тут падаю. Да те тут таке спання узенькое, да добре.
Їсти готують на вогнищі посеред двору.
Ну ось, це тут воду, чай гріли, а це вода гріта. А то варили картошку, так то вже поїли, попереворачували.
То сміюся, кажу, у бункері ми тут, а чуєте сирену? Ні, я кажу, ми глухі.
Одна з сестер побачила на подвір'ї волонтерів, які розбирали завали будинків.
А вона каже: ви як оці лантар'єри? Я спочатку не дуже зрозумів, а потім до мене я кажу: волонтери, вона каже: да. <laughs> Ну ось так от воно. Ну і ми зараз кепкуємо, постійно називаємо один одного лантар'єри.
А я сам, я не выговариваю, донечка, і не знаю, як називати.
Я ж менша на 8 год за її. Так вона і сліпая на одно око, і ні одного класу не кончила.
Я була, діточки, на війні.
І вона ж на війні була раз, а вот первых босі голі у школу не ходила і ні одного класу не кончила, вона неграмотна.
Тую війну. Це ж не тепер, що вони одежі навезли.
Так я вже з нею ж і прожила.
Здравствуйте.
На місці сараю волонтери вирішили звести сестрам новий дім.
Пряме влучання в будинок, від будинку осталось тільки стіни, він був дерев'яний, обложений цеглою. Тобто все, що дерев'яне було, все вигоріло і залишилось по факту із оцих всіх будов по цьому, що було, залишився оцей курятник, в якому вони живуть, що мене спочатку ж навіть здивувало, в якому курятнику вони можуть жити. Та й придивились, дійсно, каземат 2 на 1,5, по-другому його не назовеш. І залишилась половина сарая, навіть не половина отого сарая, де ми зараз звели стінки, оці дві, і там же ж теж підрихтували, і де ми наводимо зараз дах.
Працюють тут вже другий місяць по 3-4 години на день. Матеріали для будівництва надали благодійні організації, меценати і небайдужі чернігівці.
Стіни зводили з Можна так сказати, сміття з матеріалів, які розбиралися тут на завалах. Залишився монтаж. І зробити фасадне утеплення та утеплення під дахом. І внутрішнє оздоблення, тобто пофарбувати стіни, покласти лінолеум, там, зробити стелю у кімнаті, вимощити грубку, на якій зможуть готувати їсти.
Переїхати у будинок сестри зможуть за 1,5-2 місяці.
Буде дом бабі.
Ого, така хата.
Так і красивенний. Це буде дом.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.